Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяв, покажу, як замочується насіння. І розкажу, для чого це робиться. Сьогодні буду замочувати дві тисячі насінин асвана. Ось такий томат. Завчасно підготовив, розірвав, тому що знімаю однією рукою. Буде незручно вам показувати, розказувати, тримати камеру і підготовлювати. Для чого замочується насіння? Насіння замочується для того, щоб у нас були дружні сходи. Якщо ми його не будемо замочувати, просто посіємо його в землю, одне проросте швидше, інше трошки пізніше і так далі. Тоді нам буде незручно далі з ним проводити свої дії. А коли ми замочуємо, воно у нас прокільчується, ми бачимо, що у нас нормальне, яке насіння погане. І ми вже, коли воно прокільчилось, його висаджуємо в землю. І дружні сходи у нас появляються через дня три. Якщо тепла, тепла погода, дня через три-чотири вони мають прорости. Якщо холодно, можуть довше затриматися. Це все залежить від погоди. Як це відбувається? Є такий стаканчик від йогурта на даний випадок, чи від чого це стаканчик. Ми можемо брати будь-що. Ну, тобто, що у вас є, то можете брати. Що для цього треба? Для цього нам треба насіння, стаканчик, кран з теплою водою, чайник з теплою водою, будь-що. Вода має бути кімнатної температури. Як я її перевіряю, чи вона кімнатної? Включив і почекаю, щоб протекло. На руку. Коли буде тепла, я її наберу. Набираємо небагато. Це трошки забагато. Закриваємо. Ось так буде достатньо. Ось скільки води я набрав. Буквально четверту, п'яту частину стаканчика. Перевіряємо, кімнатна температура. Вода у нас є. Далі беремо насіння. Підготовив. <clears throat> Беремо і висипаємо його в цю воду. Висипали. Беремо іншу і також висипаємо. Висипали. Можна паличкою, можна ще чимось перемішати. Палички в мене немає тут, я перемішаю пальцем. Насіння, як ви бачите, вже протруєне, синього кольору. Ось, все насіння потонуло. Це дуже гарний, гарний, гарний признак. Залишилось буквально кілька штучок. Це означає, що воно все якісне. Якщо насіння у вас все повспливає, це означає, що воно у вас не проросте, не прокільчиться.
От все у нас добре. Що ми робимо далі? Далі воно у нас сидить приблизно дванадцять годин отак у воді. Після того я покажу, що буде далі. Бажано, щоб було тепло. Ось у мене ванна кімната сама тепла. У нас тут двадцять шість градусів. І в цьому теплі я його залишаю. До ранку. Вранці буде продовження. Всім привіт, ось ранок. Ось наше насіння. Дивимося, що з ним сталося. Так, як бачимо, все потонуло. Це є добре. Що ми робимо далі? Беремо ганчірку. Ось так. Беремо насіння. Ось так його збовтуємо. І виливаємо це все в ганчірку. Добавляємо води. Ось. Далі ганчірка має бути змочена. Ось так. <clears throat> Я його згорнув в одну кучку. На камеру не вийшло. Ось так має бути. Далі складаємо. Головне, щоб ми його не втратили в каналізацію. Складаємо його. Воно тепленьке, в теплій водичці змочене. І зав'язуємо ось так ниточкою. Зараз зав'яжу, покажу далі. Ось я зв'язав такий вузлик. Получилося так. Воно мокре, тепле. Що робимо далі? Далі беремо, ну, я беру старий носок, шкарпетку. Ви можете брати будь-що. Беремо стару шкарпетку і ставимо його в неї, змочуємо шкарпетку і замотуємо. Ось так я замотав. Далі тепленькою водичкою ми це все діло змочуємо. Обов'язково має бути зволожене. Буде сухе, паростки загинуть. Ті, які воно випустить. Все, змочили. Лишню здавлюємо і беремо іншу суху шкарпетку І замотуємо нею. Ось так. Вставляємо і замотуємо. І залишаємо його, щоб прокільчувалося. Не забуваємо до нього подивлятись. Подивлятись, щоб було зволожено. Подивлятись, що вони ще не попроростали. Може бути таке, що ви подивились, паростків немає, через дві-три години у вас будуть всі пророщі. Якщо вони дуже сильно проростуть, вам буде важко їх сіяти і буде важко потім їх розмотати. Ви пообриваєте паростки. Тому постійний контроль і постійний контроль над зволоженням. Тримаємо в теплі. У мене двадцять чотири градуса, ванна кімната, було двадцять шість, ввечері вже двадцять чотири. І далі ми тільки спостерігаємо. Спостерігаємо за зволоженням і спостерігаємо за пророщенням. Коли проросло, сіємо. Ось і все. Сіяння покажу пізніше, зніму відео. Наразі все. Всім дякую. Якось так. До побачення.